Кусай Аднан родом із Іраку. Останні 10 років він жив у Чернігові. Перший день російського вторгнення зустрів у місті, потім поїхав у село Шевченка біля Чернігова. Там планував перечекати небезпеку своїх друзів. 26 лютого до села увійшли російські військові. Людям довелось цілодобово ховатися у погребах.
Йому дуже важко було. Він задихався, він астма дихав, а в погребі сидіти, там сиро. Він мучився, мучився, сказав, піду.
За словами родини, у якої переховувався Кусай, чоловіку з кожним днем ставало все гірше, ще й почали закінчуватися ліки проти астми. У селі стояли російські танки. Кусай Аднан залишив своє авто, яке й досі стоїть у дворі родини, та пішки пішов до міста за медичною допомогою.
І він пішов через поле. Ми бачили, що він вийшов на дорогу туди до другого села, що він уже вийшов. Ми довго стояли, дивилися. Ну, думали, що все нормально. А на завтра прийшли русські, чоловік 4, і з купою документів, і там був його паспорт.
Після цього Кусай не виходив на зв'язок. Коли Чернігівщину звільнили від росіян, пошуком зайнялась його родина, яка проживає у Туреччині. Ми зв'язались з двоюрідним братом Арсланом Рамазановим, який розшукує зниклого.
Наверное, на тот момент российские солдаты контролировали то место и, скорее всего, ну, взяли его как-то в плен ли, подошли, там, может быть, арестовали, забрали и так далее.
Родичі робили запит до росіян через їхнє посольство в Іраку. Там відповіли, що такої людини у них немає. Чернігівська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом зникнення іноземця.
В рамках розслідування провадження поліцейські відібрали зразки ДНК зниклого безвісти. Нині поліція проводить заходи щодо встановлення місцезнаходження іноземця.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.